Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я знову запрошую вас в подорож в країну звукоманії. Подивіться, яка гарна лежить у мене картина на столі. Давайте назвемо, що ви тут бачите? М'ячик, пірамідка, жабка, лійка, парасолька, кастрюля, дівчинка, метелик, жук. Що ми з вами називали? Називали ми з вами предмети. А вимовляли ми з вами слова, назви предметів. Слова, назви предметів відповідають на запитання «хто» або «що». Якщо це живі предмети, то ставимо запитання «хто». Якщо не живі предмети, то ставимо запитання «що». Давайте спробуємо відповісти. Хто це? Це дівчинка. Хто це? Це жук. Хто це? Це метелик. Хто це? Це жабка. Що це? Пірамідка. Що це? М'ячик. Що це? Парасолька. Що це? Лійка. Всі слова, які ми з вами називали, це слова, назви предметів. Чи всі слова однаково звучали? Ні, вони звучали по-різному. А це все тому, що слова складаються із звуків. Ой, діти, здається, я щось чую, хтось гукає. Ау! Ой, так це ж наша знайома Маша знову заблудилася в лісі. І гукає про допомогу і кричить. Ау! Давайте разом з вами це повторимо. Ау! Подивіться, що ж Маша нам називала? Скільки звуків? Давайте назвемо перший звук. Ау! Який перший звук? Звук А. І він розміститься в першій клітиночці. А звук А який? Голосний, бо вимовляємо голосом і позначаємо фішкою кружечок. Назвали його А. Називаємо другий звук Ау.
Який ми назвали з вами другий звук? Так, звук У. А це який звук? Як ви думаєте? Так, дійсно, це теж голосний. Він у нас у другій клітиночці. Давайте ми назвемо ще раз звуки, прочитаємо по клітиночках. А, У. Який перший звук? А. Який другий звук? У. А скільки ж всього звуків у цьому слові? Порахуйте. Один, два. Скільки звуків? Два звуки. Які вони? Голосні. І ще раз назвемо звуки. Перший звук А, другий звук У. Прочитали Ау. Молодці! Ось так Маша гукала нас у лісі про допомогу. Подивіться, будь ласка, яка гарна у мене квітка намальована на картинці. Ця квітка називається мак. Зверніть увагу, що під квіткою намальовані клітинки. Як ви думаєте, що це за клітинки? Вони ж такі, як і в слові ау. Так, в цих клітинках живуть звуки. Скільки в нас клітинок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Це значить, що у слові мак три звуки. А давайте їх перевіримо. Називаємо перший звук М, А, К. Перший звук виділяємо М, М. Скажіть, будь ласка, чи зустрічає він перешкоди? Чи легко його вимовляти? Так, перший звук М зустрічає перешкоди при вимовлянні. Ми його, це звук приголосний. І позначимо йому ось такою фішечку, давайте домовимося, з однією рисочкою. Це перший звук, звук М. Він приголосний. Другий звук виділяємо Ма. Який другий звук? А. Дійсно, а який це звук? Голосний. Пригадайте, якою фішкою його позначаємо? Так, фішкою кружечок. І виділяємо ще один звук. Мак.
Мак. К. Зустрічає перешкоди на своєму шляху? Так, звичайно, зустрічає. Тому цей звук теж приголосний. Позначимо йому нашою фішечкою з однією рисочкою. Давайте ще раз прочитаємо з вами це слово. Приготуйте пальчики і називаємо. Мак. Ми з вами прочитали слово мак. Скільки звуків у слові мак? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки ж приголосних в цьому слові? Давайте їх назвемо. М, К. А голосний звук який у нас? А. Він у нас стоїть другий звук посередині. Тепер зараз звуки від вас заховаються. Який звук заховався? Здогадалися? А, вірно. І ще один звук заховався. Здогадалися? М. Який звук у нас залишився? К. Молодці, діти! Ви дуже гарно і уважно мене слухали. На цьому наша подорож сьогодні в країну звукоманії закінчена. Будь ласка, попрацюйте вдома і до нової зустрічі. До побачення! Чекаю на вас!